У Польщі триває великий протест фермерів з блокадою українського кордону. Страйкарі погрожують повністю припинити пропуск українських вантажівок на пункті пропуску Медика-Шегині. На місці зараз перебуває наша кореспондентка Наталя Стареправо. Наталю, я тебе вітаю. Розповідай, яка наразі ситуація, що тобі відомо.
Вітаю, Ірину, вітаю наших глядачів. Просто зараз позаду мене можна побачити польських поліцейських з українськими перевізниками, які зараз намагаються е, прорватися до польських фермерів, щоб домовитися, якою ж буде ситуація далі. Е, далі трішки позаду мене є дуже велика черга з українських вантажівок. Це більше п'ятдесяти вантажівок, це декілька кілометрів. Більшість водіїв стоять вже більше понад двох тижнів. На місці в них тут немає поблизу жодних умов комфорту, ні, ні де поїсти, а, ні, ні, ні жодних доступу до засобів гігієни. А, на місці, де відбувається сама е, польська блокада польських фермерів, страйкарів, е, зараз не бачимо такого ажіотажу, менше навіть самих страйкарів. Е, втім, е, за словами українських перевізників, вони пропускають е, близько одну вантажівку в одну годину. Натомість зараз кажуть, що на станом на цю годину вони планують пропустити ще три вантажівки українські і більше не пропускати жодної машини на ці вихідні. Давайте послухаємо пряму мову українських перевізників.
Не маємо важелів впливу на них. Тільки то єдине, що ми можемо, це ходити до поліції, з ними розмовляти, бо до протестувальників нема сенсу йти. Вони з нами там на контакти йдуть і та там і там все, я думаю, проплачено, нема що з ними говорити. Єдине, це що перекривати дороги можемо і з поліцією. Але поліція бачить, якщо нам йде чоловік там двадцять-тридцять, зразу вже під'їжджає ще два екіпажі якихось так само підмоги, і вони там радяться і вроді пускають. Тобто, поки ми не будемо, якщо ми не будемо ходити, нас не будуть пускати. Ходимо, щось добиваємося, хоча б одна машина в годину. Тоді ми знаємо, два-чотири часа, два-чотири машини має поїхати.
Скажу, що блокада, навіть так, що українські перевізники стоять зі сторони як в'їзд в Польщу, так і намагаються виїхати з України. Поспілкувалися із українськими перевізниками, які зараз на території Польщі намагаються проїхати далі. Відповідно, польські фермери їх не пропускають, кажуть, що мусять поспілкуватися з, зі своїм вищим керівництвом, за їхніми словами, щоб зрозуміти, чи можна їх далі пропускати чи ні. Натомість подібна блокада відбувається і на інших пунктах пропуску.
Українські перевізники кажуть, що доволі критична ситуація на Краківці Корчова, де українські перевізники просто не витримали і прорвали блокаду, просто прорвалися всіма вантажівками повз польських фермерів. І тому зараз тут стоїть поліція, щоб контролювати цю ситуацію, щоб не повторилась така, такий подібний інцидент. Ось такі новини на цю мить.